Всім підписничкам привітулі. А якщо ви не підписнички, я не знаю, як ви взагалі дивитесь це відео. Ну як відео, це тридцять четверта серія серіалу «Притульчасті блудні». А почнемо з того, що наш некаратішка Карат виявився ну дуже грайливим хлопчиком. Соня це дуже сподобалось, але Каратік трошки не розуміє своїх габаритиків, тому виглядає як слон в посудній лавці. Тому Соня робить вигляд, що не помічає Каратіка, а для цього, як ви розумієте, потрібно проявити ну дуже сильне акторське мистецтво, бо Каратіка важко не помітити. І важко в нього не закохатись, бо навіть я, послухавши його історію, трошки їм прониклась. А ви ж пам'ятаєте, я ну дуже не люблю собачок, але він швидко почав грати по наших правилах, і, потренувавшись, він почав потрошку лишатись один. Ну як один? Спочатку Яна йому вмикала новини про Трампа, але потім знайшла заспокійливу музику, і вона йому сподобалась більше. А потім до нас, вже як по традиції, прийшла сусідка Ксюша зі своїм сином Савелієм, бо дуже вже хотіли познайомитись з нашим коником і вигуляти його. Тому трошки порадівши, вони зібрались гуляти в поле, і мене, звичайно, ніхто з собою не взяв. Взяли тільки Володю і Машку. А ви знаєте, що собачки дуже люблять гуляти, а особливо наша Марія Кардаш'янівна, на яку не вистачило шлеєчки по розміру, ну ви понімаєте. І прогулянка виглядала ось так. Потім я не побачила гарненькі сухоцвіти, і у Ксюші ні з того, ні з сього в рюкзаку опинилась пилка. І тут Яна поняла, що з Ксюшею, напевно, ссоритися не треба. Бо чого можна очікувати від людини, в якої в рюкзаку є пилка? Не те, щоб Яна планувала, але тепер вона сто разів подумає. Ну, коротше, а потім вони повним складом, на жаль, повернулись додому. Я то думала, вони там в полі когось загублять, але, уви. На вигулі вони згадали, що в них є трошки енергії, і Володя вирішив заганяти Карата. Ну, як вирішив? Я думаю, що він просто біг від нього і просто боявся зупинитись, бо не знав, чого очікувати. А Джесіка разом з Кардаш'янівною вирішили в цей час не втрачати можливостей і трошки почухати бочки. А я теж не хочу втрачати можливості і нагадую, що всі собачки, яких ви бачите на відео, крім мене, звичайно, шукають родини. Тому користуйтесь можливістю, пишіть Яні і забирайте когось. А то потім будете кусати локті. А це дуже незручно, я пробувала. Тому локті краще не кусати. А ще краще написати коментар і підписатись на цю сторінку. Бо це я теж пробувала, і цей лайфхак дуже працює.